Своїми руками задавили ту волю, щоб ми своїми шаб... щоб ми свої шаблі полоскали в крові матері, та не діждали б цього ніколи, хоч царі понівечили наші душі та не вбили. І ми, діти, руки на матір не підняли. Та минула лиха година, прийшла воля, і ми ожили, ожили, як вірні сини своєї матері, йдемо тим шляхом, який указала вона, йдемо не йдемо, де зорить уже любов між людьми, де жде нас вільний союз вільних народів. Ідемо, і нас не звернуть на свої стежки центристи всяких проб, ані авантюрники всяких мар, ні спасателі Отечества від волі. Не звернуть, бо нам з ними не по дорозі. І козаки з дуже високим піднесенням це сприйняли, і вже дуже е, е, скоро от, е, була засідання, значить, е, Краєвої ради, і на тій краєвій раді було, було ухвалено рішення про створення Кубанської держави. Причому направлено було це рішення і резолюцією до українського уряду з тим, що вони хотіли би і проголосували більшістю, переважною більшістю за те, щоб приєднатися, вести переговори з українською владою і приєднатися до України на правах федерації. І вже після того, після того вже дев'ятнадцятого, значить, шістнадцятого листопада вісімнадцятого року була скликана законодавча рада, і на тій законодавчій раді було ухвалено рішення про проголошення Кубанської Народної Республіки. І от е, драматична доля Кубанської Народної Республіки полягла ще в тому, полягла в тому, що проголошення незалежної Кубані сталося в ті дні, коли розвал фронту був, і більшовики наступали, ну, ще тої війни Першої світової, більшовики зібрали військо і наступали на Краснодар. А в Краснодарі якраз була ця законодавча рада і уряд Кубані. І вже в останні дні двадцять другого листопада вже не було можливості боронитись, і законодавча рада разом з урядом і з загоном козаків змушені були відступати із-за меж Красно, Краснодара і Катеринодара і далі йти на сторону Дону, чи щоб збирати по станицях військо. І там якраз по дорозі вони випадково, майже випадково зустрілися з військами, це перший відділ добровольчої армії, яким керував <clears throat> Лавр Корнілов. Лавр Корнілов – це дуже унікальна в білому русі людина. Це, можливо, єдиний з генералів добровольчої армії, який, до речі, він був другом Павла Скоропадського, гетьмана України. От. І вони були однокашники, служили разом. І е, Лавр Корнілов, він е, скрізь наполягав на тому, що після розвалу царської Росії народи, всі, які населяють її, в своїх етнічних межах мають право збудувати свої власні держави, в тому числі і Україна, в тому числі Фінляндія, Польща. І от якраз вони зустрілися, і була дуже велика надія на те, що двохсоттисячне військо Кубані зільється з цією армією, і це буде величезна потуга. Але так сталося, що якраз це сталося так, що в перестрілці в бою із червоними випадковий артилерійський снаряд влучив у хату, в якій перебував генерал Корнілов, і він загинув. І, на жаль, на, і на горе і Україні, і Кубані, і самих же тих же самих росіян очолив добровольчу армію Денікін Антон. Це був і проімперський генерал, це був генерал, який прагнув відродити на всій території колишньої царської Росії знов таку ж саму царську імперію, посадити фамілію Романових знов туди батюшку царя. От така історія. І це було б неможливим, якби могли в той час кубанці зорганізуватися разом, створити єдине військо. Але так сталося знов-таки, що Рябовіл був відправлений з делегацією до, на переговори з Павлом Скоропадським. І в його відсутність, в його відсутність на наради в Новочеркаську, на нараді в Новочеркаську, він замість нього головував, значить, тодішній він був прем'єр-міністром, прем'єром Кубані. Цей Лука, як його?
Лука Бич.
Зараз нагадаю. Лука Бич. Лука Бич, він був людиною, яка на словах наче і за вільну Кубань, і за українство на Кубані. А суттю своєю він був людиною ненадійною, боягузливою. І коли на цій раді не було Рябовола, то через отаку позицію Луки Бича було ухвалено рішення, а депутувалось питання саме таке, що ось уже Рябовіл домовився, делегація Рябовола домовилася із гетьманом Скоропадським, що так, ми на федеративних засадах створюємо свою державу. Для того треба очистити від більшовиків Кубань. Скоропадський надав скільки міг, багато зброї, і гармат, і кулеметів, і набоїв. Все. І вже була готова дивізія генерала Натієва десант висадить на Тамань. І в цей час якраз сталася та абсолютно е, така фатальна для Кубані і для України подія, що проголосували.